На переозброєння Європа має лише 3 роки, а далі буде війна з РФ, заявила президентка управління закупівель Бундесверу. Типова заява європейців. Чекаємо напад Росії у 29-му році. В мене з цим оптимізмом проблеми, тож хочу про це поговорити. Чи може напасти Росія на Європу та коли це може статися? Я не володію розвідданими європейців, але я буду говорити, виходячи з політичної та економічної логіки, відомої з відкритих джерел. Тож моя думка: напасти може, але при дуже сприятливих для неї умовах і з деякими застереженнями. По часу, на мою думку, це має сенс тільки максимально швидко. Поясню чому. Почну з того, що це не тільки моя думка. Поки готував інформацію, знайшов інтерв'ю професора Потсдамського університету Зенке Найцеля, який майже в точності повторює мої думки, але я його ще доповню. До речі, підпишіться, будь ласка, я розкриваю дійсно цікаві теми максимально коротко та без води. По-перше, зразу з тої першої заяви. Вам не здається дивним, що європейці собі дають час підготуватися, тоді як у Росії навпаки час спливає через економічні негаразди та рецесію? Як це? Росія катиться вниз, і замість того, щоб наважитись на останній відчайдушний крок, коли ще Європа не готова, чомусь має зачекати більш несприятливої ситуації для себе через пару років? Це коли Росії всі прогнозують економічний та виробничий крах вже наступного року. Де логіка? По-друге, є Трамп, який явно розвалює НАТО та підіграє Росії. Він найбільш сильний зараз, в нього більшість і в Сенаті, і в Палаті представників. Вже наступного року нові вибори в Сенат, і судячи з падіння його рейтингів, розклад може сильно змінитися не в сторону республіканців. Це вже не кажучи про наступні президентські вибори. По суті, якщо і є вікно можливостей Кремля, воно зараз, протягом року чи трохи більше, потім все зміниться. По-третє, саме на осінь заплановані військові навчання в Білорусі, в яких, за повідомленнями, можуть взяти участь до 100 тисяч осіб. Щодо навчань, це дуже схоже на те, що було перед повномасштабним вторгненням в Україну. Завтра поговоримо про конкретний план та при яких умовах та застереженнях така авантюра може бути успіхом для Кремля, навіть незважаючи на їх послаблену армію. Але це ще не факт. Все буде добре. До завтра.